Я не здаюсь, борюсь до кінця. Світло у темряві моя доля. Рай Shadow Legends, довгий шлях.
Привіт, друзі, на зв'язку містер Viper, і це новий відосик по Raid Shadow Legends. В себе в телеграм-групі я додав голосування, де запропонував створення бюджетної команди для середніх гравців на тимчасове підземелля. Приємного перегляду, ми починаємо. Отже, друзі, давайте спочатку накидаємо склад нашої команди. Перший герой — це Геомант, другий — це Пророчка. Далі у нас іде два варіанти. Перший варіант — це те, якщо ви забрали уже літку, то ви ставите літку. Якщо ви літку не забрали, то трішки гірший варіант, і зараз ми цей гірший варіант будемо розглядати. Чого? Того, що літка накладає двойний розлом, тобто зменшення захисту плюс слабкість, плюс вона накладає бафи на власну команду. А якщо літки у вас немає, то нам буде е, важче, того що нам потрібно буде два героя е, різних поставити, які будуть виконувати ту ж саму роль, яку виконує літка в соло. Тому літку ми прибираємо, і перший герой — це у нас Архімаг Хельмут. Замість нього може бути любий, може бути чи то Мавзолейник, чи то любий герой, який у вас є на аккаунті, який е, накладає як мінімум два бафи на всю команду. Архімаг накладає цілих три, Мавзолейник також накладає цілих три бафи. Плюс цього бафера можна одягнути в сет щита, що також сет звичайного щита, той, що падає з лави, що також нам дасть один баф, і це рахується для пророчки. Далі, друзі, нам потрібен абсолютно будь-який розломщик. Зразу ж таки ми дивимося, що тут у нас моби трьох різних стихій, тобто є червоний, синій і зелений, сам бос червоний, але нам головне, щоб пророчка шотнула саме ось цих мобчиків, щоб бос перейшов в другу форму. Е, давайте я поставлю Армстронга, може бути, повторюсь, може бути Уго, може бути Сохатий, Тайрел, абсолютно любий. Є войдовий хтось, взагалі буде супер, не буде ось цього рандому, і у вас буде постійно накладатися зменшення захисту. Можливо, у вас є хтось, хто накладає без удару, можливо, якийсь дракоморф або ще хтось, хто накладає зменшення захисту без удару. Поставимо Армстронга. Ну, ну ось так поставимо. Не дивіться, що він плюс четвертий, по факту без різниці, чи плюсовані у вас тут герої, чи ні. Плюс також сюди у нас ще залишається один слот. Потрібно поставити будь-якого вашого Д Д, може бути будь-який аренний Д Д, який буде ходити перед пророчкою і зможе трішки просадити хвилі. Скажу вам зразу, що моя пророчка з заниженими статами, з приблизно такими, десь можна одягнути її на вісімдесятому, напевно, рівні аккаунту.
Давайте поставимо сюди з елітного. Може бути елітний, хаск, може бути будь-який ваш аренний Д Д, який буде просто ходити перед пророчкою. Зразу ж таки дам відповідь на ваше запитання. Якщо в мене немає пророчки, а у мене є, наприклад, Тор, чи можу я його використовувати? Дивіться, в мене Тор одягнутий зараз на гідру. В нього параметри ось такі, майже вісім тисяч атаки, триста п'ятдесят критичної шкоди. Чи зможете ви такі параметри дати на середньому аккаунті? Ну, напевно, що ні, але давайте ми протестимо, як Тор замість пророчки, чи зможе він шотнути ось цих чотирьох мобчиків. По факту, під Тора все тут є. Кріт-шанс бафне, якщо що, Архімаг Хельмут, ви не переживайте, що там не вистачає трішки кріт-шансу. Давайте ми енергію використаємо, авто знімаємо, бо команда не створена. Як вони на авто працюють? А три ходить геомант. Далі Архімаг може з антизаливу, заливу, розлому. Ну давайте просто походимо з розлому. Можливо, у вас буде сохати або хтось інший. Просто походимо з розлому, на всіх наклався. Даємо баф кріт-шансу, кріт-шкоди, хоча баф кріт-шкоди і баф атаки Тор сам на себе дає. Ходимо з А три і дивимося, що нікого він не шотає. Тобто ось тут трощення шоломів пройшло, ось тут трощення шоломів не пройшло. Щоб ви просто розуміли, наскільки треба сильного Д Д звичайного дати, щоб він е, міг шотнути. Ну, по факту, це дуже і дуже важко. Е, добренько, покидаємо бій, нажимаємо редагувати. Десь в мене вже є ця команда створена. Зараз ми її ось тут е, по пресетах створена. Е, нажимаємо просто в бій. Кажу зразу, так, тут м, час проходження залежить від того, накладуться розломи від Армстронга на всіх чи ні. Ось тут елітний походив. Для чого? Для того, щоб, відповідно, просадити мобчиків, бо з заниженими параметрами пророчка не завжди шотала акота. І це досить-досить важливо. Тут бос переходить в другу форму, де він нас дамажить, але дамажить не суперкритично. І цей дамаг геомант підібрав саме такі параметри, щоб геомант міг виживати, але не захмарні параметри. Тобто я там е, старався віднімати йому параметри, протестив, ага, фейлить, то чуть-чуть сильніші. Знову протестив, ага, можуть бути фейли, ще трошки піднімав параметри, але не давав захмарні параметри. Просто показав такі параметри, щоб він вас міг один на один з босом залишитись в другій формі, коли бос, і відповідно він міг закінчити бій е, виграшем. Так, що ми тут дивимось? Тут, по факту, вони ходять один-один. Коли м, дуже буде живуча команда, то команда буде займати час своїми ходами. Так що ось це плюс четверті герої, це тільки в мінус, того, що вони довше можуть прожити. А ось нам хто потрібно, щоб жив, це геомант.
Повторюсь, якщо у вас є, відповідно, Лідія, вам буде простіше одягнути пророчку. Зараз я всіх героїв покажу, і зараз ви зрозумієте, що пророчка одягнута досить таки бюджетно. Приблизним складом команди ось таке можна фармити і вищі поверхи, але потрібно, відповідно, сильніші стати. Тому я е, зупинився на двадцятому поверсі так, щоб е, середні гравці могли без проблем собі одягнути вашого героя і е, ваших героїв так і могли собі фармити. Час орієнтовний тут, зараз тут хвилина, майже дві хвилини, середній десь хвилина сорок. Середній час. Тут, в залежності від того, прокне страх на, під час того, як він буде А три юзати, чи не прокне. Тобто є час півтора хвилини, є вон більше двох хвилин. Ось тут він зараз А три зміг накласти, бо коли страх прокає і в нього А три не кастується, то відповідно бос б'є і у відповідь не отримує майже нічого. Добренько, йдемо до героїв за використанням. Перший у нас Діакон Армстронг. Він в мене ходив на війну фракції, я його зразу ж таки такого поставив. По параметрах, які потрібні, двісті плюс швидкості всім, того що моби десь приблизно мають сто дев'яносто швидкості. Е, точність для е, розломщика потрібно триста плюс. Тут у мене трішки більше, але скажу вам зразу, е, даєте трішки більше, ніж двісті, там двісті п'ятдесят швидкості, ось так, ось так з головою вистачить, і даєте триста точності. Все. Два параметри, живучості ніякої не даєте. Е, в мене елітний гвардієць ось такий був одягнутий, я його поставив. Повторюсь, ви можете поставити любого аренного Д Д. Бажано, щоб він був не зеленої стихії. Нам важливо просадити саме Акота. Тобто нам може бути червоної стихії, може бути войдової, може бути синьої. Ну ніяк не зеленої, щоб слабкий удар не пішов відповідно по Акотові. Акот самий жирний і пророчці саме важче його шотнути. Я вибрав елітного гвардійця, по параметрах він не дуже сильний, двісті сорок швидкості, двісті тридцять майже критичної шкоди, він просто ходить з А два і там трішки, бачили, небагато просаджує, е, тільки Акота. Далі може сміло помирати. Е, далі. Геомант. Основний герой, зараз ми далі підемо до наших героїв, одягнутий. Сет сприйняття, сет регенерації і дві частинки з прицільності. Це було на ньому одягнуто. Тут стяг недоточений. триста точності потрібно, триста плюс. По параметрах здоров'я захист. шістдесят п'ять здоров'я, три з половиною захисту. Швидкість йому також потрібна, бажано якомога вищу швидкість. Ну там же, якщо дасте двісті шістдесят — двісті п'ятдесят, я думаю, нічого сильно вам не, не поміняється. триста плюс точності.
По факту в мене тут на здоров'я. Точність, вон, вон десь там точність назбиралась, от є, є там точність. Далі тут на здоров'я, тут на захист. Чи дуже важливе ось це пофарбування? По факту ні, того що тут десь можна було ще якісь гліфчики допхати і, відповідно, таланти, друзі, ось такі. Чи важливо в господар війни? Ні, ви можете виходити в точність, в точність, ви можете виходити в здоров'я, ви можете виходити в захист, без різниці. Берете ті параметри, яких вам не вистачає. Е, далі. Золотий еліксир. Є, ставимо. Без нього буде важче. Чого? Того, що бос б'є декілька разів, і як ви могли звернути вашу увагу, коли в нього падає здоров'я нижче п'ятдесят відсотків, він інстантно лікується. І вона б'є два рази, і він два рази лікується. І золотий еліксир на шість вище не став його ем, покращувати, бо цього достатньо. Він лікує на десять відсотків, а ось тут дивимось, тобто на шість, на дванадцять відсотків він себе підліковує. Камінчик ось такий поставив, можна з камінчиком, можна без. п'ять відсотків не сильно то і нам потрібні. Далі по дарові. Якщо у вас проблема з параметрами, можливо, у вас немає еліксира, можливо, у вас трішки нижчі параметри, але є хоч якась зірочка, беремо йому ось цей щиток, невідкладна допомога. Буде, лікує себе на шість відсотків від власного максимального здоров'я, коли щиток накладений на нього пробивають. Даємо йому колечко, будь-яке колечко на ось таке кровощит. Він автоатакує, щит на нього повішується. Бос б'є, той маленький щит пробиває, інстантно лікує. Тобто, зрозуміли. Далі, друзі, пророчка. Взяв свою пророчку, зняв рукавиці, показую параметри. двісті швидкості, двісті тридцять критичної шкоди. Чи зможете ви такі дати параметри? Я думаю, що зможете. Не зможете, ну, блін, ваші проблеми, давайте ось так скажу. Сет жорстокості обов'язково дати. Не даєте сет жорстокості, вам потрібно більші параметри давати. Е, якщо одягнути, то моя пророчка має ось такі параметри. Це забагато, тому я зняв, просто зняв з неї рукавички. Архімаг Хельмут, сет щита, просто щоб ходив перед пророчкою. Все. Решта параметрів не дивіться, просто сет щита і або інший ваш бафер ходить перед пророчкою, все. Тут він одягнутий в якісь обноски, одягнув, чисто накидав під відосик, точність йому не важлива. Е, Тор, який ходив, ось такий Тор, і він не зміг шотнути хвилі. По факту все. Можна брати замість елітного, можна брати Хаска, можна брати вінценосну. Будь-який герой, який походить перед пророчкою і зніме орієнтовно хоча б двадцять відсотків здоров'я Акотові. Далі ось така пророчка без проблем зможе шотнути.
Ось така бюджетна, досить бюджетна команда. Знову ж таки, якщо у вас є літка, ви можете ставити літку і добрати просто ще більше там якихось різних Д Д, ще одного ядовика якогось можете поставити, або того ж самого отруйника, або будь-якого іншого героя, який пришвидшить вбиття самого боса. Я надіюсь, було корисно. Якщо так, ти знаєш, що зробити. І, звісно ж таки, зустрінемось в наступному відосі.
Але без лута то просто рутина.